Ось він, іде, дивись. Уляна і Віра повернули голови в сторони парадного входу. Бач, чимчикує своєю дивною ходою. Непоказний чоловік, нахилившись вперед і розмахуючи портфелем, рухався вгору по генерала Чупринки. Ось, іде, кивається. Мабуть, додому поплентався або в деканат. Уляна з Вірою сиділи в кав'ярні проти головного корпусу факультету і спостерігали, як підстаркуватий чолов'яга жвавенько і енергійно крокує мокрою вулицею. Нещодавно шалено вперіщив короткий дощ. Кажуть, у нього жінка зовсім недавно померла, запитала Віра і відкусила шматок круасану. Не померла, а загинула. Така каламутна історія, я тобі скажу. Невідомо, що там сталося насправді. Вони відпочивали над річкою, і вона чи то впала, послизнулася, чи там що, і вдарилася головою об човен, чи то об каменюку. Головне, що нікого там більше не було, тільки вони вдвох, вона і він. Ну, з його слів, то нещасний випадок, невдало так впала. А я чула, що вона хотіла від нього піти. Та я не знаю, може, й хотіла, може, надоїли ті його вибрики зі студентками. А що, вибрики є? Пх, не знаю, як то назвати. Я сьогодні в нього була і не прийняв, не зараховано, мушу ще раз піти. Ти того не вдягай коротку спідницю. Тобі смішно? Ні, ні, що ти, просто що такий поважний, ну, дідок такий, може зробити. У нього вже, мабуть, і Віра щось захихотіла Уляні на вухо. Вони розсміялися. Ну так, сказала Уляна, але нині якось так дивно було, знаєш, я сиджу, він підійшов збоку, якось так нахилився, я почула його дихання на своїй шиї, до речі, не дуже приємне. Якийсь такий дух від нього йшов, і якось так я почула його дотик навіть на своєму волоссі. Ну, може, просто так, або здалося. Може, але дівчата казали, що до них теж якісь такі м-м, прояви були. Хто? Ну, Юстинка з другої групи казала. То яка Юстинка? Така невисока, білявка з косою. Добре, що я в нього не навчаюся, сказала Віра. А що він в тебе викладає? Історію журналістики. А яку тему ти йому тепер здаєш? Становлення газетної реклами в Західній Україні. Хм, добре, що він мою групу не веде, той старий гань стурбований. Ти знаєш, Віро, наче нічого не було, а так неприємно, ніби якась обпльована. Може, ти перебільшуєш? Та може.
Уляна відвідувала кафедру української преси двічі протягом наступного тижня. Щоразу були якісь зауваження з боку Захара Тимковича, і у п'ятницю Уляна втретє зайшла в його кабінет. Уляна застала його самого, як і раніше. Поки Уляна розказувала тему, яку мала підготувати, Захар Тимкович, заклавши руки за спиною, проходжав учбовою кімнатою взад і вперед. Потім зупинився, нахилився над нею і ніби ненароком провів рукою по її нозі, справно попавши в розрізку запаску довгої до середини гомілки спідниці. Коли Уляна відсмикнула ногу і сховала ноги під стіл, Захар Тимкович, якби й нічого не було, повернувся за своє бюрко і почав говорити про необхідність глибше ознайомитися із розвитком реклами у часописах Західної України на початку ХХ століття. І саме тоді він поставить їй найвищий бал. Ну, мені е, цей не обов'язково най... несміливо пробувала заперечити Уляна. Такій студентці, і Захар Тимкович обвів її хтивим поглядом, наче всю обмацуючи зверху вниз. Інша оцінка і не пасує. Захар Тимкович знову підійшов і, нахилившись над Уляною і майже торкаючись устами її вуха, сказав: «Ось тут треба звернути увагу на цю дату», і тицнув пальцем в Улянин конспект. І притулився, чи Уляні так здалося, стегнами до її плеча. Уляна схопилася на рівні ноги, як обшпарена, і зібрала свої зошити. «Добре, зверну увагу, коли прийти, Захаре Тимковичу?» «Чекаю у вівторок», сказав Захар Тимкович і посміхнувся спітнілою жирною посмішкою. Коли Уляна вискочила на коридор і за нею зачинилися двері кафедри, напроти сходами піднімалася Дарина із сусідньої групи. «Що, чіплявся?» – сказала вона. «Ну, мудак». «Треба його вивести на чисту воду», – сказала Віра, коли вони простували вулицею. «Як виведеш? Ти знаєш, хто він є? Заслужений працівник освіти, доцент. А я хто?» – відповіла Уляна. А я ще хотіла обрати його керівником своєї бакалаврської роботи, додала вона з гіркотою. Ну, але таких, як ти, багато, он Юстинка, та й я чула від старшокурсниць і Марта, Марта, що живе поряд зі мною. Казала, що він її обійняв і притис до стіни. Слухай, у Віри появилася ідея, а що, як це все записати на телефон? Що записати? Він же нічого не говорить, Уляна зітхнула. Так, і справді, задумалася Віра. Давай зайдемо. Віра показала на двері з вивіскою пиріжки. Давай, погодилася Уляна.
Вони взяли каву та кілька булочок. А знаєш, сказала Уляна, та кав'ярня дуже давня. Мама говорила, що і інтер'єр, і меню все залишилося таким, яким було, коли вона ще вчилася. Так, сказала Віра з набитим ротом, і класна. Через кілька днів Уляна зустріла біля дверей кафедри української преси Юстину. Знаєш, так не хочу туди йти, Юстина переступала з ноги на ногу. А що? Ну, розумієш, такі дурні якісь натяки, дихає на мене, треться об мене. А коли я щось кажу, то каже, то тобі здається, дівчинко моя, ти сексуально стурбована, мабуть, хлопця не маєш. Прикинь, я сексуально стурбована. До них підійшла Марта. Ви про того Тимковича? Ну, то старий збочинець. Мені знаєте, що казав? Що мій знак гороскопу найсексуальніший, і що в нього був інтимний досвід, була близькість. Він так і сказав, була близькість. Уявіть, фу, з дівчиною, що народилася під моїм знаком, і що секс був незабутнім. Боже, ну то старий козел, розсердилася Юстина. А що, якщо то награти на телефон, ну, ту непристойність, що він говорить, запропонувала Уляна. Я не награю, я вже закінчила, здала, слава Богу, відповіла Марта. Ну, а я боюся, ні, в мене не вийде, налякано сказала Юстина, та й зі мною він більше руками собі дозволяє. А знаєте, Ліля з першого курсу виходила від нього і плакала. Видно, не чекала такого, а їй лише сімнадцять. А що, перший курс теж у нього займається? Невже на кафедрі ніхто цього не бачить, обурилася Уляна, і ніхто не може покласти тому край? Не знаю, можливо, їм всім байдуже, знизала плечима Марта. Що ви, Захаре Тимковичу? Уляна щосили відштовхнула Захара Тимковича, коли той вп'явся поцілунком в її губи. Що ви? Уляна долоною витерла уста. Що ви собі дозволяєте? Ой, недоторкана яка. Ти що, ще не займана? Як ви, та, та, та як ви... Ой-ой-ой, дівчинка цнотлива. Що, не бачила, як справжній чоловік цілується? Хіба там із своїми слинявими однолітками цілувалася? Скажи, цілувалася? Захар Тимкович повернувся за стіл. На, ставлю тобі зараховано, а груди у тебе нічогенькі, пружні такі, коли притулитися. Захар Тимкович помахав заліковкою. Уляна підійшла до нього. На, на, візьми. Захар Тимкович метляв заліковою книжкою у неї під носом. На, піймай, на, на. Ну, добре, бери. І цілуватися навчися.
Уляна ватяними ногами вийшла з навчальної кімнати. Ні, ну то так неможливо, треба щось зробити, сказала Віра. Мамі розкажи, батькам розкажи. Або, знаєш що, давай звернемося в правоохоронні органи. Або ні, в професорську раду, його повинні відсторонити. Або ні, поскаржимося в деканат. Не знаю, сказала Уляна. Василина он йому погрожувала, що все розкаже, а він сказав, вилетиш з універу. Але він не має права викладати. Хай дома сидить, старий уже. Коли Уляна прямувала на наукову конференцію, що мала відбутися о чотирнадцятій нуль нуль на кафедрі, вона хвилювалася і відчувала піднесення одночасно. Вона і в бібліотеці провела багато вечорів, і з куратором займалася, і зібрала багато цікавих фактів. У підсумку тема була пророблена нею глибоко і до деталей. І тема проекту була вибрана вдало. Її доповідь, її наукова робота мали слугувати першим етапом її бакалаврату. Крім того, на конференції будуть професори з інших кафедр і молоді аспіранти. Серце калатало і билося вихором. Уляна присіла на ослінчик під деревом і взяла з теки телефон. І вімкнула запис голосового повідомлення. Шановний або нешановний, голос ледь-ледь тремтів, Захаре Тимковичу, я знаю, а за чверть години це знатимуть усі, що саме ти вбив свою дружину. У мене є очевидці, я провела ретельне кримінально-журналістське розслідування, з викладенням якого зараз виступатиму на семінарі. Ти думав, що тебе ніхто не бачив? Ти помилявся. На другому боці річки відпочивали люди. Вони бачили, що ти зробив зі своєю дружиною. Вони бачили, як ти видав місце злочину за місце нещасного випадку. Бачили, як ти пересував предмети і вкинув у воду камінь. Вони знають, що ти викликав допомогу не одразу, а тоді, коли затер всі сліди. Вони бачили, що ти рухав тіло, бачили кров на твоїх руках, бачили, що ти на березі відмивав їх від крові, бачили, що ти поміняв сорочку. Так що тобі не відкрутитися. А журналістське розслідування зразу передається в прокуратуру, ти ж знаєш. Так що сядеш ти за вбивство, а за розбещення студенток тобі строку додадуть. Я маю і пред'явлю свідчення колишніх студенток, і моїх подруг, і Марти Решетар, Юстини Орач, і Василини. І всі вони розказують на камеру, як ти з ними чинив за зачиненими дверима. Розказують про твої сексуальні домагання і сексуальний аб'юз. Конференція почнеться незабаром. Уляна записала голосове повідомлення з першого разу. Для більшого залякування вона називала Тимковича на «ти».
Захар Тимкович біг сходами. Він захекався, сопів тяжко і голосно, перестрибуючи, наскільки йому це вдавалося, через дві сходинки. Хоча б успіти до початку конференції. Може, встигне не дати тій дурепі виступити зі своїм дурацьким розслідуванням. Він свою жінку не вбивав. Він не дуже засмутився, коли вона впала і забилася головою, появилася кров, і вона... Навіть якби він зателефонував у службу порятунку швидше, вчасно, їй би то не допомогло, все одно. Так, кров з рук він змив, щоб не подумали на нього. І тіло пересував, бо лежало воно вже дуже неправдоподібно. Але не вбивав, не вбивав. Він не любив ту стару противну бабенцію, що отруювала йому життя останні десять років. Так, він зрадів, коли вона гепнулася тією дурною головою, об що вона там гепнулася, човен чи що, і голова її репнулася на потилиці, як гарбуз. Але ж не вбивав. Хоч би успіти до початку. Захар Тимкович вибіг на поверх і почув голос Уляни із ледь прочинених дверей актової зали. Захар Тимкович потяг на себе клямку і відчинив масивні двері, що вели в аудиторію зі сторони торця, зі сторони кафедри, і опинився в залі. Ліворуч від нього стояла Уляна. Він бачив це периферичним зором. Зліва і вище за ним великий екран. «То все, що ви тут почули, неправда!» – загорлав він. Захар Тимкович підняв вказівний палець лівої руки вверх і показував на екран, що був у нього позаду, у нього за спиною. «То неправда!» Викладачі та інші високі члени комісії, що сиділи півколом посередині, завмерли. «То неправда!» Захар Тимкович ще раз ревнув так, що опам'яталися зі сну студенти на задній лавці. І запала така тиша, що аж дзвеніла під склепінням аудиторії. Члени поважної колегії навіть не дихали, не літала ніде муха. Дехто з викладачів застиг із піднесеним олівцем в руці, інший зі склянкою води. Лиця їх були не нерухомі, вони були дуже нерухомі і з розширеними очима. «Все, що тут прозвучало, неправда!» «Заспокойтеся, Захаре Тимковичу», нарешті озвався завідувач кафедрою. «Коли доповідачка не права, ми охоче вислухаємо вашу версію». «Моя версія інакша». «Добре, добре, ми вам надамо слово після виступу». «Ні, я вимагаю слово негайно». «Ну, добре, якщо ви наполягаєте, ну, ваш досвід, але факти, що тут... Це все неправда, вона все перекручує. Так, я винен, я безумовно винен, так, зі студентками я собі дозволяв, так, признаюся. Студентки мої і минулий курс признаюся. Руки розпускав, признаюся, дозволяв, лазив під спідницю, так, мацав за коліна, там за стегно міг під блузку, то все так.
Мені дуже соромно. Але я жива людина, я спокусився. Ті молоді дівчата такі спокусливі, я каюся. Нечистий мене, я піддався спокусі, каюся, я розбещував. На тих словах завідувач кафедрою брикнувся на стілець. Так, розбещував, чи як там то називається. І мій курс, і минулий випуск, так. Я їх запрошував до кабінету і дозволяв собі зайвого, мацав там, обіймав, притуляв. Але я не вбивав, я жінку не вбивав, повірте мені. Все, що тут вона наговорила про мою жінку, неправда. Я не... Вона, вона... Захар Тимкович у повній тиші, від якої було боляче вухам, повернувся до екрану і прочитав. Політичні події початку ХХ століття та їх вплив на видавничу діяльність Івана Франка і на становлення журналістики у західних областях України, згідно часописів і журналів того часу.